Компанія Valve не вміє рахувати до трьох? Left four Dead два, Team Fortress два, Dota два, Portal два, К С два і жодного Half-Life три. З моменту виходу останнього на даний момент епізод два до другої Half-Life минуло двадцять три роки, і всі поступово забили на марні сподівання та оптимістичні прогнози.
Галя, ти не видела де карти?
Забили до дві тисячі дев'ятнадцятого, коли на світ неочікувано з'явився анонс ві ар-гри Half-Life Alyx. Гра вийшла вже за рік і зібрала позитивні відгуки від гравців, та на момент розробки Valve більше боялись її анонсувати, ніж випустити. Побоювання не були виправдані. Alyx стала топом серед ві ар-ігор і була репрезентована як повернення всієї серії, а не повернення до всієї серії. Кінцівка гри закручує новий вир питань, та з сюжетом ви можете ознайомитись в іншому нашому відео. Найважливіше тут те, що вона не ставить крапку на всесвіті, а навпаки тільки підкидає масла до вогню. Останнім часом Half-Life три часто потрапляє в інформаційне поле, оскільки про гру мізерними крихтами з'являється різна інформація. Так, зовсім нещодавно просочилась інфа про актрису озвучки Наталку Чендел, яка в резюме на одному з сайтів вказала, що працює над озвучкою для проекту під назвою White Sands, який розробляє Valve. Недавно Valve розповідали, що займаються декількома новими іграми, та про цей проект з кодовою назвою нічого відомо не було. Сама Наталка невдовзі прибрала всі згадки про нього, але це потягнуло за собою новий витік. Half-Life три знаходиться в розробці. Саме з такою гучною заявою в інтернет влітає інсайдер Тайлер Маквівер, який неодноразово видає достовірну інфу про Valve. Чувак насипає цілий мішок хотілок. Там буде і просунута стрільба, і висока руйнівність об'єктів, і світ Ксен. І взагалі гра знаходиться в розробці вже декілька років, тому варто чекати потужних оновлень. Та що, якщо я вам скажу, що все це більш ніж схоже на правду? Адже подібним Valve вже колись займались, а акторка озвучки працювала на компанію з осені двадцять третього по весну двадцять четвертого, що дійсно може вказувати на близьку до фіналу стадію проекту. Та для розуміння всього нам потрібно глибше зануритись в лор.
Major fracture detected.
Події Half-Life два обриваються на кінці другого епізоду. Гордон і Алікс зуміли підняти повстання проти Альянсу, проникнути до цитаделі і знищити її, знищивши заодно й інопланетний портал. Також їм вдалося заволодіти кодами від головної бази Альянсу, що вкрай важливо для його знищення. Після падіння цитаделі був посіяний хаос, а війська противників позбавились будь-яких підкріплень. Утім, все одно продовжували вести бойові дії, а також переслідувати Гордона з Алекс. В кінці другого епізоду ми бачимо, як інопланетний портал повністю закривається. Гордон, Ілай та Алекс проходять до ангару, як нізвідки з'являється радник і пробиває голову Ілаю.
Тоді з'являється ще один. Разом вони хочуть прикінчити Алікс та Гордона, але вчасно з'являється пес і ранить одного з прибульців, а після ті обидва втікають. Гра закінчується на місці, де Алікс оплакує свого батька. Тепер питання, а що повинно було бути далі? Адже до гри планувався вихід третього епізоду, який розклав би всі крапки над «і». Куди дівся той третій епізод? Насправді, третій епізод знаходився в розробці ще з дві тисячі сьомого. Більше того, не один. Самих концепцій продовження насправді було декілька, але в інтернет просочився один арктичний, який на довгий час став головним. Про нього говорили ще у дві тисячі сьомому самі розробники, та вкотре важливо наголосити на тому, що він лише одна з концепцій. Як пам'ятаємо, за сюжетом епізоду два в нас на руках важливі дані прибульців і знання про надпотужну зброю, яка знаходиться на криголамі Борей, десь в Арктиці. Доктор Джудіт Мосман розповідає нам по відеозв'язку про те, що знає координати того місця і Гордону з Алікс негайно потрібно туди вирушати. Алікс якраз перед тим зремонтувала старий гвинтокрил Мі вісім, тож на нас чекали арктичні пустоші. Арктичні пустоші? Хм, а як щодо арктичних пустель? В такому разі все сходиться. White Sands. Лише замість піску маємо на увазі сніг. Можливо, саме таку метафору носить кодова назва секретного проекту Valve. Частково це дійсно можливо, от тільки сюжет третього епізоду був злитий сценаристом Марком Лейдлоу в мережу ще у дві тисячі сімнадцятому році. Він завуалював імена головних героїв по типу Гордон Гертруда і виклав на стіл все, що вигадав. І це дійсно був справжній винос мізків. За злитим сюжетом, який гравці одразу встигли найменувати фанфіком, Гордон та Алікс сідають у вертушку і летять в Антарктику. По дорозі вертушка падає, і нашим героям доводиться петляти по сніговій пустелі, допоки вони не знаходять величезну фортецю Альянсу. Вона повністю відповідає координатам доктора Мосман, і згодом виявляється, що той корабель з суперзброєю Бореаліс насправді мандрує світами і повинен з'явитись тут в певний час. Ті влаштовують страшну різню в форті, після чого заходять на корабель, який матеріалізувався з обіцянь помаранчевої революції.
Це була перемога. Перемога наша.
Тут якимось чином наших героїв ненадовго ловить тенета Альянс, а після з'являється доктор Брін, сивий дід, який хотів спригнути в другому епізоді і з'являється у вигляді радника, але якогось недолугого радника. Загалом слимак слимаком, який ще й просить його мочканути, бо сам слизує? На кораблі починається заміс з завданнями по типу «ввімкни то, включи сьо» та навключаємось такого, що в часі змістимось і побачимо початок семигодинної війни. Потім герої починають зустрічати інші версії себе і валити їх як в аддоні Max Payne два. А потім Алікс вбиває доктора Мосман, можливо, через єврейське прізвище. Хто його зна. Алікс вмикає механізм самознищення, з'являється Джімен і забирає її, а Гордона рятують з корабля Вортігонте. Гіперборей вибухає.
Ось такий дикий сюжет в стилі перших двох епізодів представив нам ведучий сценарист тих самих перших двох епізодів Марк Лейдлоу. Як ви розумієте, якщо сюжет зливають, чекати на нього більше не варто. Що найцікавіше, епізод три не повинен був закінчувати історію Гордона Фрімена. Він повинен був в якомусь випадку зупинитись на пункті, який стане стартом в наступній грі. Це казав сам Марк Лейдлоу. Утім, він пішов з Valve, тому цей задум може змінитись. Одні з розробників розповідали, що цей сюжет був надто складним і закрученим для Valve, тому проіснував він недовго. Нагадаю, що створювались різні підходи та концепції, працювали одразу над декількома варіантами, тому існували й інші сюжети. Сценарист в Half-Life не один. Один з таких сюжетів пропонував закинути Гордона Фрімена до світу Portal. Як ми знаємо, події Portal і Half-Life протікають в одному всесвіті. Сюжет номер два пропонував розгортання подій через двадцять років після епізоду два. Починалась гра з сону Гордона, в якому показують смерть всіх ігрових персонажів, навіть Алікс. Після Гордон мав прокинутись у світі Portal, отримати ручний протез, який додавав б нові механіки для рішення ребусів. Гра була б значно похмурішою, а Сіті сімнадцять використовувався б інопланетами в якості складу для ресурсів, ну а ресурси тут люди. І тут підходимо до головного, того, що об'єднує все це сказане воєдино. І це геймплейні стовпи. Half-Life три повинна була стати революційною грою, а не повторювати попередній успіх. Розробники казали, що таким макаром вони могли штампувати нові частини Half-Life щороку, але вирішили не перетворювати серію на Ubisoft, а скакнути вище голови. Для цього вони мали в кишені два інструмента – новий рушій Source два і режисера з Left four Dead. Саме режисер мав робити гру насиченою під зав'язку. Гра повинна була використовувати технологію процедурної генерації практично до всього. Навіщо процедурна генерація в коридорній грі? Справа в тому, що Half-Life три не мала бути коридорною. Це повинна була бути гра з відкритим світом, що цілком логічно. З відкритим світом автори грали ще в другій частині, вимотуючи гравця довгими поїздками то на жовтому ланосі, то на водяному скутері. В трійці частини світу мали генеруватись режисером. Йдеш собі такий, а за рогом генерується будівля, генеруються бандити і генерується квест, який вам треба виконати. Все ж основні сюжетні пласти залишались би такими, як є, чи ні. Адже проскакувала в хлопців ідея зробити гру повністю процедурно генерованою, щоб кожне проходження було повністю унікальним і щоразу дарувало новий досвід. Типу теорія мультивсесвіту і все таке, але від неї теж швидко відмовились. В грі мав бути стелс, вона мала бути більш похмурою, була б система керування загонами, захоплення точок на карті. Також була думка про нелінійність третьої халфи, що теж цікаво і водночас ні. Та це вже тема іншого ролику.
Плани у Valve були дійсно грандіозні, але все скотилось в величезне і глибоке гузно. Рушій Source два не був готовий тоді повністю, тому його не вдавалося адаптувати під гру. Згадайте лише, коли Contra перейшла на Source два, і питання самі собою відпадуть. Цей біль в дупі зупинив розробку у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому, про що говорили самі розробники у фільмі Half-Life Alyx Final Hours. Думаєте, на цьому спроби зробити Half-Life три закінчились? Ні. З дві тисячі сьомого вони продовжувались до дві тисячі п'ятнадцятого. Навіть студія Arkane повинна була прийняти участь в розробці. Студії передали напрацювання сценариста Уоррена Спектора, які разом з Тімою вигадували Half-Life повернення до Рейвенхольма. За сюжетом або Гордон, або якийсь інший персонаж повинен був повернутись до міста зомбі з певною місією. Це мав бути справжній хорор, який передали Arkane, а та хотіла ще більше його поглибити. Але розробку звернули у дві тисячі сьомому. У дві тисячі дванадцятому в мережу починають зливати не просто концепт-арти, а графічне напрацювання Half-Life три. Там і City сімнадцять, і повернення в Рейвенхольм, і Алікс в зимовому куртячку Adidas. Жартую, Nike. Розробка то згорталась, то починалась, і автори вирішили все одно не відходити від принципу революційності. Гра мала задати новий, абсолютно новий рівень, саме тому хлопці вирішили зробити її в ві ар. Якраз тоді Valve працювала з ейч ті сі над шлемом віртуальної реальності ейч ті сі Vive, тож нова халфа у ві ар могла створити неймовірний попит. Тишком-нишком Valve почали створювати Half-Life Alyx. Для цього вони взяли штат в п'ятдесят людей, чого досі ніколи не було. Хлопці зробили чудову гру, і вона показала хороші продажі, але Valve швидко втратила інтерес до ві ар і сконцентрувалась на своїй консолі Steam Deck. Найцікавіше те, що нові плітки з'явились саме після виходу Alyx. Мовляв, Half-Life три дійсно знаходиться в розробці з дві тисячі дев'ятнадцятого чи двадцятого року, але працює над нею невелика команда людей. Про це з різних кутків потрохи кричать на постійній основі, але всі ми знаємо, як вміло Valve зберігає секрети. Підсумовуючи, можна сказати, що вірогідність розробки третьої халфи висока, і якщо у двадцять третьому до неї вже писали озвучку, вийти вона може навіть в двадцять п'ятому. Поживем, побачимо. Чекаєш нову халфу? Пиши в комент під цим відео. Також заходь на сайт ArtLine за ігровим П К, а сюди за новим цікавим відео. До зустрічі на цьому ж місці.